Міжнародні навчання рятувальників провели у Вінниці. Упродовж кількох днів вогнеборці спільно з колегами з Польщі відпрацьовували сценарій реагування на надзвичайні події. Репортаж Юлії Корчевської.
Вечір на полігоні Де Ес Ен Ес сотні рятувальників, кінологічні розрахунки та медики. Поруч гудуть сирени, а з вікон будівлі виривається полум'я. За легендою, у триповерхове приміщення влучила ворожа ракета. Під завалами – люди. Розпочинається пошуково-рятувальна операція.
Дніпро, перевіряємо наявність потерпілих за допомогою камери. Як прийняли?
Українські фахівці працюють пліч-опліч з польськими колегами. Частину постраждалих за допомогою спецзасобів витягують з-під руїн та евакуюють.
Можеш рухати? Хорошо, пішли зі мною. О!
Допомагає рятувальникам службова вівчарка Фріда. Вона знаходить останнього з потерпілих.
Супер! Браво! О!
На місці надзвичайної події розгорнуто пункт допомоги. Травмованих оглядають медики Червоного Хреста.
У вас подразнення, якісь переломи, як ви відчуваєте?
Нога права, остро біль в нозі.
У нас є декілька постраждалих. В даній ситуації людина знаходиться в свідомості, в неї є дихання, тобто вона відносно стабільна. Надзвичайної ситуації, да, вона отримала травму руки. Була накладена шина, кінцівка іммобілізована.
Після завершення операції бійці Де Ес Ен Ес підсумовують.
Для максимальної реалістичності цієї, ну, цих навчань вони відбувалися саме в темну пору доби, для того, щоб ускладнити це завдання і показати, що ми можемо працювати як вдень, так і вночі, завжди в готовності.
Собака Фріда брала участь у багатьох пошукових роботах Де Ес Ен Ес, зокрема під час ворожого ракетного удару по будинку офіцерів у Вінниці влітку двадцять другого. Та навіть сьогодні в умовах інсценування до свого завдання поставилася відповідально.
Фріда працювала всередині умовного завалу. Дуже гарно впоралася з цим, з цією задачею.
В таких умовах неймовірно важко людям, наскільки важко тваринам приймати участь у таких.
Наші тварини до всього готові. Вони спеціально для того тренуються.
Польські рятувальники зазначають, від вишколу в реаліях війни дістали від українців корисний досвід, але діляться і своїми напрацюваннями.
Więc te szkolenie, które odbyło się dzisiaj i wczoraj.
Ми тренувалися у пошуках потерпілих під завалами розбомблених будинків, навчалися спільно, відпрацювали сценарій, як рятувальник може допомогти своєму колезі у разі виникнення надзвичайної ситуації.
А це вже на майданчику триває процес самопорятунку. Колінчастий підіймач несе до гори польського рятувальника з його вихованцем-лектором. Висота двадцять п'ять метрів.
Таке випробування стало справжнім стрес-тестом для всієї команди. Проте доводить, цим людям у формі усе до снаги.
Межа по часу існує якнайшвидше і якнайоперативніше. Сьогодні всі тактичні і оперативні задуми виконані в повному обсязі.
Навчання тривали два дні. Під час наступних вишколів планують залучати і рятувальників з прифронтових територій. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.